Діти, нумо, поспішайте, будемо сьогодні грати, чистомовки промовляти, слова на звук П знаходити. Потім поглянемо на одяг увесь, який він та чий, цікавий процес. І щоб одяг добре знати, будем віршик ми вивчати. Тож збирайтеся, малята, час заняття нам починати. Привіт, друзі! Ви мене впізнали? Так, я Оленка. І зустріч у нас буде дуже цікава. Часу не гаємо, чистомовки промовляємо. У мене в кімнаті є па, па, па. Подивіться, ось па, папуга. Молодці. По, по, по. А ще маленький по, поні. Добре. Пу, пу, пу. А ще грізна, хитра пу. Пума. А на кухні на столі Пе, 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 запашне, смачне пе. Печиво. Пи, пи, пи. Ще й смачний пи, пиріг, розумнички. Пі, пі, пі. І велика-велика пі. Піца. Молодці, діти, ви гарно промовляли чистомовки. Діти, а який приголосний звук ви частіше всього чули у чистомовках? Ви маєте рацію. Це звук П. Звук П – це приголосний звук. При вимові нам заважають губи. П. Його ми вимовляємо глухо, без участі голосу. Пропоную вам, діти, пограти в гру. Зловіть долоньками звук П, тобто плесніть у долоньки. Ну що, готові? Починаємо. А, П, О, П, И, П, У, П. Ви розумнички, молодці, всі звуки П впіймали. Діти, а нагадайте мені, яка зараз пора року? Ви маєте рацію, зима. А взимку як треба одягатися?
Молодці, одягатися треба тепло. Пропоную вам, діти, підібрати одяг для мами, для татка, для мене і для брата. Тож часу не гаймо, гру починаймо. Діти, подивіться уважно і скажіть, що це за річ? Так, це сорочка. Як ви гадаєте, чия вона? Татова сорочка, розумнички. А це молодці. Спідниця. Чия вона? Мамина спідниця. Розумнички. А це джинси. Чиї вони? Татові джинси. А це шуба. Чия вона? Мамина шуба. А це куртка. Чия вона? Розумнички. Татова куртка. А це светр. Чий він? Мамин светр. Правильно. А це черевики. Чиї вони? Татові черевики. Ви розумнички. А це що? Чоботи. Чиї ж вони? Мамині чоботи. Все правильно, молодці, діти. А зараз давайте разом підберемо одяг для мене, дівчинки, та для мого брата, хлопчика. Діти, подивіться і скажіть, що це за річ? Так, це светр. А чий він? Молодці, хлоп'ячий светр. А це що? Так, сукня. А чия вона? Дівчача сукня. А це що за річ? Штани. Чиї вони, як ви вважаєте? Дівчачі штани. А це що? Куртка. Чия вона? Хлоп'яча куртка. А це шапка. Чия вона? Дівчача шапка. Добре. А це штани. Чиї вони? Хлоп'ячі штани. А це куртка. Чия вона? Дівчача куртка. А це шапка. Чия вона? Хлоп'яча шапка. А це чоботи. Чиї вони? Дівчачі чоботи. А це черевики. А вони чиї? Хлоп'ячі черевики. Ви, дітки, молодці, правильно назвали увесь зимовий одяг. Холодно на дворі, вже зима, а ми одяг приміряємо. Ручки, ніжки, не баріться, швидко на гру всі зберіться. Пальчики ставайте в ряд, одяг будемо вдягать.
Морозець прийшов до нас, одягатись саме час. Шапочку пухку візьму і морозу не боюсь. Шалик тепло шийку гріє, він від вітру нас укриє. Куртка, блискавка біжить, від морозу захистить. Ось рукавички, раз і два, щоб мороз не діставав. Чобітки взуваємо, на прогулянку рушаємо. Молодці, діти, тепер сміло можна йти на прогулянку грати. А зараз, діти, я пропоную вам вивчити вірш, який називається «Одяг» за допомогою картинок. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній, і теплий зимовий. Ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. Давайте ще раз повторимо цей вірш. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній, і теплий зимовий. Ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. А зараз, діти, я пропоную вам самостійно повторити цей вірш за допомогою картинок. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній, і теплий зимовий. Ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. Молодці, діти, у вас гарно вийшло. А зараз пропоную вам пограти в гру «Який одяг?». Діти, як назвемо одяг, який щойно придбали в магазині? Розумнички, новий одяг. А як назвемо одяг, в якому займаємося спортом? Так, правильно, спортивний одяг. А як назвемо, який одягаємо вдома? Правильно, домашній одяг. А як назвемо одяг, в якому підемо на свято? Так, святковий одяг. А як назвемо, якщо його забруднили? Так, брудний одяг. А тільки но його попрали. Це який одяг? Чистий одяг. А який одяг одягаємо літом?
Розумнички, літній одяг. Як назвемо одяг, якщо надягаємо взимку? Зимовий одяг. А ще можна сказати теплий одяг. Слова усі ми пригадали, усе про одяг розказали. Час прийшов прощатись нам. До побачення, до нових зустрічей, діти!